Медитативна техніка занурення. Сядьте зручніше у крісло. Простежте, щоб нічого у вашому одязі не заважало вільному диханню та розслабленню. На деякий час забудьте про всі справи, турботи, неприємності. Цей короткий період відпочинку присвятіть собі для покращення самопочуття та настрою. Прислухайтесь до музики, постарайтесь розчинитись у ній. Приємні хвилі розкутості та розслаблення охоплюють вас. Музика задає ритм вашому диханню та ритм биття вашому серцю. Дихання рівне, неквапливе. Удари серця стають рідшими та ритмічнішими. Ви нікуди не поспішаєте. Закрийте очі. Прислухайтеся до свого подиху. Ви дихаєте спокійно та неквапливо. 4 удари серця. Ви робите глибокий вдих. 4 удари серця. Ви робите повільний видих. Уповільніть ритм дихання. 8 ударів серця. Глибокий вдих. 8 ударів серця. Глибокий, повний видих. Ви повністю звільняєте легені від повітря, що їх заповнювало, і наповнюєте їх знову чистим, несучим спокій і освіження повітрям. Повторюйте про себе. Я дихаю повільно та рівно. Моє серце б'ється рівно і неквапливо. Зробіть глибокий, повний вдих. Трохи затримайте подих, а потім видихніть повітря. При видиху у верхній частині живота, в області сонячного сплетіння, з'являється відчуття приємного тепла, що прогріває.
Зміцніть це відчуття внутрішнього тепла, повторюючи фразу «Моє сонячне сплетіння випромінює тепло». Все моє тіло розслаблюється та тепліє. Уявіть собі, що ви поступово занурюєтесь у теплу воду. Розслаблюються м'язи ніг. Вони наливаються теплом та вагою. Хвиля приємного, заспокійливого тепла охоплює стопи, гомілки, коліна, стегна. Повторюйте про себе. Мої ноги теплі та важкі. Мої ноги повністю розслаблені. Відчуття тепла поширюється вище. Воно наповнює нижню частину живота, досягає попереку. Вся нижня частина тіла розслаблена, наповнена відчуттям приємного, важкого тепла. Тепла хвиля піднімається вище, захоплюючи живіт, боки, спину, груди. Тепло, що піднімається знизу, зливається з теплом, яке випромінює сонячне сплетіння. Повторюйте подумки. М'язи тулуба теплі і важкуваті. Весь мій тулуб м'який і розслаблений. Розслаблюючи руки, ви відчуваєте спочатку легке поколювання, а потім тепло в кінчиках пальців. Поступово теплішають та важчають кисті рук, передпліччя, плечі. Руки охоплює хвиля розслаблюючого тепла.
Повторюйте подумки. Мої руки теплі і важкі. Мої руки повністю розслаблені. Поступово тепла хвиля розповсюджується на плечі, верхню частину спини, піднімається по шиї, плечі, спина, шия повністю скинули вантаж напруги. Тепло з передньої поверхні шиї затікає за вуха, концентрується в ділянці основи потилиці. Потилиця стає теплою, майже гарячою. Повторюйте подумки. Мої плечі, шия повністю розслаблені і теплі. Моя потилиця майже гаряча. Уявіть собі, що ваше тіло занурене в теплу воду і м'яко колисається в теплій рідині, що прогріває. Лише обличчя над водою. Його висвітлюють легкі сонячні промені, овіває приємний, прохолодний вітерець, розслаблюються м'язи обличчя, тепло легкими хвилями пробігає по зовнішній частині щік. Тепло, м'яке та тягуче, заповнює очні западини. Воно дає повністю розслабитись та відпочити очам. Повторюйте подумки. Моє обличчя спокійне, розслаблене. Мої очі прогріті внутрішнім теплом. Ви розправляєте брови, проганяєте зморшки, що залишилися з чола. Лоб рівний, чистий, прохолодний. Повторюйте подумки. Мій лоб приємно прохолодний. Моє обличчя відпочиває. Моя свідомість чиста. Перевіримо, чи досягли ви повного розслаблення, чи досягли повного розслаблення всі ділянки вашого тіла.
Лоб спокійний, рівний, прохолодний. Очні западини заповнені приємним теплом. Обличчя спокійне, рівне, чисте. Очі закриті. Нижня щелепа трохи обважніла. Рот трохи розплющений. Обличчя відпочиває, підставлене розсіяним сонячним променям та легкому вітерцю. Потилиця тепла, майже гаряча. Шия та плечі розслаблені, теплі, обм'які. Теплом заповнені руки до кінчиків пальців. Руки теплі та обважнілі. Приємна тепла хвиля наповнила груди, боки, живіт. Тепло поширилося по стегнах і гомілках, досягаючи кінчиків пальців ніг. Ноги теплі, обважнілі. Повторюйте подумки. Все моє тіло розслаблене і тепле. Я відпочиваю. Я відпочиваю і набираюсь нових сил. Ви повністю розслаблені. У вашій свідомості з'являються картини повного спокою та відпочинку. Відчуття тяжкості повністю зникло з вашого тіла. Ви легкі, ви невагомі. Ваше тіло коливається у такт вашому диханню. Вдих, ви піднімаєтесь вгору. Видих, ви опускаєтесь. Зібрана енергія і бадьорість поширюються найвіддаленішими ділянками вашого тіла. Вдих, видих, вдих, видих.
Приємне відчуття легкості, свіжості. Ви не відчуваєте контури вашого тіла. Ви розчинилися у приємній атмосфері повного спокою, відпочинку. Сили відновлюються. Ви починаєте відчувати, як по судинах струмує оновлена кров, що несе свіжі сили. Ви відчуваєте приплив енергії до кожної клітини вашого тіла. Ви відпочиваєте. Поступово ваша свідомість прояснюється. Ви починаєте відчувати. Ви відчуваєте все своє наповнене бадьорістю та енергією тіло. Повторюйте подумки чи вголос. Я відчуваю приплив сил та енергії. Моє серце б'ється рівно і потужно. Зникла втома та тяжкість тіла. Мої сили повністю відновлено. У мене гарний настрій. Я легко володію собою. Мені спокійно та радісно. Мені приємні люди навкруги. Я легко впораюся з будь-якою справою. Ритм мого дихання стає енергійнішим. Робимо глибокий вдих. Затримайте подих. Видих. Дихаємо глибоко, спокійно, ритмічно. Свідомість ясна. Думки працюють чітко. Почуття підвладні вашій волі. Ваше тіло сповнене бадьорістю. Рахуйте подумки про себе. 1, 2. Напружте кисті рук і ступні. 3, 4. Напружте руки і ноги. Скидайте напругу разом з видихом. 5, 6. Напружте живіт. Втягніть грудну клітину. Скидайте напругу з видихом. 7, 8. Розсуньте плечі. Прогинайтеся злегка в спині. Скидайте напругу разом з видихом.
9. Робіть дуже глибокий вдих із підйомом сплетених у замок рук. 10. Потягуйтесь. Разом з видихом розплющуйте очі і м'яко скидайте руки. Ви повністю відпочили. Ви бадьорі та готові продовжити роботу. У вас чудовий настрій.